Радо вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, яку зустріч готують вам вищі сили. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Яку зустріч готують вам вищі сили? Ви ще не знаєте про цю зустріч, можливо, когось чекаєте. Хтось самотній чекає чоловіка нового в своє життя, хтось навіть не чекає, зараз не може приїхати друга половинка. Так, навколо вас багато якихось неприємностей, можливо, люди в масках ходять, хочуть здаватися веселими, але портять вам життя. То у вас наступить ясність про цих людей, особливо тих, які вхожі в ваш будинок. Так, і до вас іде вулкан пристрасті. Далі, <coughs> вибачте. Так, духи роду дадуть вам світло, тобто вкажуть, як променем, вкажуть на людей, які вам заважають, які вам палки в колеса вставляють. І ви, знаючи це, прибираєте цих людей з свого життя, особливо тих, які вхожі в ваш дім, і стаєте як соняшник, до світла повертаєтесь, задоволені, тобто радість. Іде в ваше життя ясність, зрозумілість цього, що відбувається, відносин всіх з людьми, які вас оточують. Далі приїзд у ваш дім коханої вами людини. Якщо це ваш чоловік, у вас є вже пара, то його приїзд. Якщо у вас немає пари, то приїде людина в ваше місто і десь, можливо, недалеко від дому ви зустрінетесь, як кохання з першого погляду. Далі, по карті Якорь і духи роду. Духи роду завжди з вами, вони вам завжди допомагають. Дивіться, промінчиком вказували вам на потрібну вам інформацію. Вони допомагають вам проходити оці всі перешкоди, які виникають в вашому житті. І дивіться, і посилають вам як ліки від цих бід. Що це означає? Це найкраща карта в усіх оцих колодах. Це означає, що всі ваші неприємності як капельками змиються. Але є одне попередження. Дивіться, хтось пропонуватиме, ви обговорюватимете це, хтось вам пропонуватиме нечесну як зділку, договір, нечесний договір. Тут це перепровірте, дивіться, тому що тут як рука дуже темна, і договір має під собою, можливо, там щось дрібним шрифтом буде написано. Дуже, там, чи зверніться до якогось фахівця, дуже уважно будьте, бо вам готують ловушку. Хоча біля ліків від цих хвороб вам, якщо будете уважні, бо попередження таке випало, То ви на цю ловушку не попадетесь. Ви будете обмірковувати. Я думаю, по сові зробите правильно. Так, корабель. Це все ж таки приїзд. Ми питали, яку зустріч готують вам вищі сили. Коханого. Якщо чоловіки, перевертайте до себе, то кохана може до вас приїхати. Можливо, це приїзд по лелекам, а корабель ще й поїздка кудись, можливо, десь до моря, до води, можливо, попливете. І тут, і тут вода. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.